Приїхали в Апеляційний суд Києва, міста, е, по справі Паші Павлова сфабрикованій. Приїхали інших осередок.
Привіт, да.
Зараз буде, відбудеться суд.
Ні, нема.
Адвокат каже, буде цікаво, якщо суд не перенесуть.
Свої сторінки вже зайшов.
Тому чекаємо.
Свої сторінки вже, да. Тебе що, не буде? А,
Освітлення трошечки погане. На дві години, мабуть, початися суд. Чекаємо, поки нас запросять в залу засідань.
Давайте пусть поедут по чертам, вы так думаете. Вот вы думаете, что она будет свою
З Києва люди підійшли на підтримку Паші. Дуже буде цікаво, як ця справа сфабрикована закінчиться.
ти свої сторінки зайшов.
Так.
Житомир також осередок, теж є в ефірі. Заходьте, діліться.
Діляться, доєднуються до спільної боротьби.
Так. Це як ніколи потрібно нам, людям з України.
Вистоїть, треба вистояти.
Після побиття адвоката. Адвокату надали охорону особисто.
Чекаємо, поки запросять. Воно на чотирнадцять нуль нуль повинен був розпочатися суд. Всім дякую, хто долучається. Прошу поширювати відео. Всім привіт. Щось вони дуже довго нас не запускають.
Готують.
Да, ну.
Художник хто питає? Десь про...
Нанимала, нанимала людей.
А де? Десь пропали, да? Той чоловік.
Домалював.
Да, домалювався.
чотирнадцята година мав бути. Поки немає. Суддя зайшов.
Наберіться терпіння, дочекаємося, коли запросять в зал засідання. Олексій, привіт.
Да, чекаємо на суд, щось не пускають, поки довго щось думають, що робити чи що. Може, вже трошки людей. Йдемо побачимо, що там буде.
Та ми не знаємо, чи буде суд. Чекаємо поки. Мав би бути. Суддя прийшов тільки що. Суддя зайшов в залу, так.
Суддя зайшов.
Прокурор знов собі я от
Сьогодні.
Той раз то не буде, то прокурор не явився.
Да, не явився той раз.
Просто не явився.
Прокурор не явився, да?
Да, не явився, суд, суд було перенесено.
На той раз не явився прокурор.
Не вийшло просто.
Справу перенесли. Розгляд справи по Павлу.
Побачив, що буде.
Походу сьогодні перенесуть теж, бо тому що прокурора не видно. Павла не не повезли.
Мав би, мав би бути.
Ну, таке враження, що вони навмисно будуть затягувати ці засідання.
А він щось він не явився.
Наберіться терпіння, чекаємо, поки нас запросять. Всім дякую, хто долучається.
Сергій з Рівного передає всім привіт. Він з нами.
Теж привіт йому. За котра година вже?
чотирнадцять сімнадцять.
чотирнадцять сімнадцять вже.
чотирнадцять сімнадцять, да?
Угу.
Вже сімнадцять хвилин чекаємо, нас ще не запрошують.
Затягнувся обід, мабуть.
Для тих, хто зайшов, ми знаходимося в Києві, в апеляційному суді. Прямо ще я суд над Павлом Павлом. Але ми бачимо, що вже пройшло двадцять хвилин, і поки нас не запрошують. Прокурора не бачимо, Павлова не бачимо.
О, запросили в зал, зал нас. Ми заходимо в залу засідання. Через, через ті двері.
Через ті двері.
Адвокат
Так. Національна гвардія. Так.
Пашу. Так, давай, давай десь наперед.
Якесь судове засідання.
Давайте.
Наперед, вибачаюсь, наперед прийду. Дякую. Дякую. Ой, вибачаюсь.
Доєднуйтесь, будь ласка, до ефіру.
Колегія суддів судового домашнього засідання справ Київського апеляційного суду в складі суддів Петра Василя Васильовича. Суду вже розгляд апеляційної скарги прокурора Білоцерківської окружної прокуратури Київської області Козаченка, апеляційної скарги захисника Бляхи на вирок Білоцерківського міськрайонного суду Київської області від десятого нуль четвертого двадцять четвертого щодо Павлова Павла Павловича. Прошу секретаря повідомити про явку учасників.
Шановна колегія, в судове засідання з'явились захисник Василенко в режимі відеоконференції, прокурор Козаченко. Повідомляю, відповідно до статті триста сорок п'ятої К П К України здійснюється повне скасування судового процесу за допомогою комплексу Сарасініди, секретар Ткаченко.
Прокурор, чуєте нас? Є зв'язок?
Так, ваша честь. Чудово.
Судове засідання не з'явився захисник Бляха. Які причини?
Не можу знати, вибачте, шановний суд.
Не знаю. Також не вдалося встановити, точніше, відеоконференц-зв'язок вдалося встановити з Закарпатською установою відбування покарань номер дев'ять, але виявилося, що Павлов Павло Павлович вибув з ДУ Закарпатської установи. Нас про це ніхто не повідомив і вже з'ясували зараз, що він знаходиться в Київському СІЗО. Оскільки ми не влаштовували відеоконференц-зв'язок з Київським СІЗО, ваша думка щодо можливості проведення судового засідання?
Справа в тому, що моя думка не можна провести без Павлова. Я була в нього в СІЗО. В нього є...
А чому ви нас не повідомили, що він там
Ні, ну я була ще в Закарпатті, там, де він там був, я не, не ще тоді. Другий чи...
Коли його етапували?
Так, так, ще тоді. І тоді, коли я з ним спілкувалася, ще він сказав, що в нього є ряд клопотань, зокрема, він хоче з'ясувати, чим вирішився в Закарпатті, там щось в нього тож, тут також є якась там справа, перерозгляд чи що там в них було. І якщо його повернуть до Київського слідчого ізолятора, він мав би бажання заявити клопотання щодо там, відправлення його для відбування там покарання по іншому, по іншій кримінальній справі. Вибачте, шановний суд, не дуже знаю суть справи по Закарпаттю. Тому, шановний суд, в мене клопотання і прохання призначити дату і щоб був присутній Павло.
доставити в зал судових засідань, так?
Так, так.
Прокурор, ваша думка з цього приводу? Сідайте.
Дякую.
Ваша честь, шановний суд, вважаю День неможливо проводити судове засідання, тому прошу, будь ласка, призначити іншу дату.
третє лютого, чотирнадцята нуль нуль, дивіться. Захист не виходить, можливо, зрозуміло, що. Десяте.
Вже
На п'ятницю.
Сьомого
Сьомого у нас.
Сьомого у нас майданчик.
П'ятниця.
Сьомого майданчик
сімнадцятого лютого.
Тоді.
Ну, ти знаєш. сімнадцятого. Дивіться, сімнадцятого лютого, чотирнадцята нуль нуль.
У нас по Мазур сімнадцятого Біла Церква. Вибачте, шановний суд, у нас там по Мазур також Доста, тільки Білоцерківський суд.
Кого? П'ятниця, чотирнадцяте лютого.
Раніше не
Дивіться, чотирнадцяте лютого, п'ятниця, чотирнадцята нуль нуль.
На
Да?
одинадцять.
П'ятницю на чотирнадцяту нуль нуль.
На одинадцять. Та це ж достатньо буде одного тільки.
Хлопці, на одинадцяту годину привезете?
Ще в п'ятницю.
П'ятницю.
В п'ятницю? В п'ятницю, так.
Так.
Да,
Дивіться, чотирнадцяте лютого, одинадцята нуль нуль.
Окей.
чотирнадцятого лютого.
Так, це у нас чотирнадцяте лютого, да?
одинадцята нуль нуль.
одинадцята нуль нуль.
Переносить справу.
Зараз я запишу.
Судове засідання оголошується закритим.
Справу перенесли на чотирнадцяте лютого на одинадцяту нуль нуль.
Суд перенесли на чотирнадцяте лютого на одинадцяту годину ранку.
Дайте мені ручку. Ручку.
Пані захисник, буде єдине прохання, якщо є якісь зміни, то повідомте нас, будь ласка. Бо СІЗО нас не повідомило, і ми тільки перед засіданням дізналися про такі обставини.
Е, я... Ага, добре.
Ну, все.
А хіба ви не отримували клопотання шістнадцятого нуль першого від Павла СІЗО?
Якось так.
Так.
Сьогодні двадцяте.
Ну.
Тягнуть, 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 відтягують.
Можливо, можливо, воно є, але ще не отримало.
Суд, да, на чотирнадцяте лютого ставили на одинадцяте.
Так.
Тянуть.
Все, будемо закінчувати.
Все, всім дякую, хто долучився, хто долучався. Прошу поширювати відео. І прошу всіх бути присутніми на чотирнадцяте лютого на одинадцяту нуль нуль буде виходити прямий ефір,
Да.
Що? Йдемо завершувати?
щоб слідкувати надалі за цією справою сфабрикованою. Подчеркну. Дякую.
Я вам сказала.